Сьогодні двадцять друге квітня. Сонячно, але дуже великі пориви вітру. Хочу показати доріжку нашої собачки Файни. Ось такий кружок вона щодня робить. Багато-багато раз. Ось такий кругом. Ось для туші. От такий. Тут вже ніяка травка ніколи не виросте. Зато вона вільна, як всі ми. Да, Бенюська? Бенюся, ой, тебе ж мили недавно. Ой, яка ж ти славна, замурзана в пилюці, Бенечка. Опана. Оце так. Файна. Давай, давай, кружок, роби черговий кружок. Отак. Кружать вони всі. Ще в нас котяра, який зараз спить. Невгамовна. Так, холодний квітень, холодний. Ну що ж, ми вже трошки зробили. Прибрали отут кучу цегли, дрова. Зробили гарні східці, широкий вхід такий. Ще трошки. І буде квітка. Так.